До початку сесії на ганку Городищенського будинку культури збираються депутати ради і батьки школярів. Андрій Калитка – батько школярки, яка навчається у Бережанківській школі першого-другого ступенів. Чоловік каже, у їх школі вчиться сорок учнів і є одинадцять педагогів.
Кажуть, що не буде фінансування на нашу школу. Але ж в міністерстві ж там є визначено, пише, якщо менше двадцять п'ять дітей, тоді вже не, вже не буде фінансування. А в нас є сорок, на другий рік буде сорок два вже учні. От, ну, і ми не бачимо причини, для чого закрити нашу школу. Вони обіцяли, що буде автобус, що буде дорога. Там дорога дуже погана, автобуса нема. Не підемо на уступки, ми підемо просто в інше О Т Г, щоб дітей заберемо. Більшість дітей піде в інший заклад.
Я перш за все підтримую людей, які, ну, які мене обирали. А друга моя така позиція, що ну, навчання в школах малокомплектних не є гіршим, як в досить великих школах.
Проти ліквідації трьох шкіл у громаді депутатка Тетяна Мацюк пояснює, чому.
Дуже багато є мінусів. Це, по-перше, люди залишаються без роботи. По-друге, доїзд дітей. Нема не зроблено нічого. Не доріг, не закуплений ще автобус. Немає того, не виконує наша влада те, що вона обіцяла.
До депутатів Городищенської ради звернулася керівниця гуманітарного відділу громади Тетяна Міндюк. З її слів, на утримання трьох малокомплектних шкіл у громаді необхідно витрачати шість мільйонів гривень щороку. Таких грошей, каже вона, в громаді немає, та й не вистачає, з її слів, необхідної кількості дітей у цих навчальних закладах. Зараз у трьох школах навчається дев'яносто вісім учнів. Є п'ять автобусів, які довозять дітей до шкіл у сусідні населені пункти. Планують закупити ще один. Тетяна Міндюк говорить, працевлаштують педагогів непенсійного віку.
Ми пропрацьовуємо сьогодні можливі місця працевлаштування у закладах освіти. Насамперед, ці вакансії утворяться після того, як будуть припинені строкові договори з педагогами-пенсіонерами. Плануємо забезпечити роботою педагогів ліквідованих шкіл завдяки тому, що тридцять першого травня в нас звільняються педагоги-сумісники.
Ми маємо такі рішення приймати. Больно, але ми, ми, ми хочемо зробити, щоб наша була б якісна освіта.
Обговорення тривало годину. Опісля депутати більшістю голосів проголосували за ліквідацію Жабченської гімназії, Михлинської і Бережанківської шкіл.
Здоровий глузд підказує, що школи такі треба закривати. Жабче, Бережанка і Михлин. Ці школи проводились там слухання, все було, будуть закривати.
Не погоджується із рішенням депутатів мама дев'яти дітей, двоє з яких учні Михлинської школи, Неоніла Луцюк.
Наші батьки ходили в ту школу, і сьогодні ми закриваємо таку школу. Хай нема ремонту, ми, ми знайдемо кошти, ми зберемося за ті кошти. А сьогодні такому депутату йому не бути в селі. Ми не зупинимося, ми не дамо дітей до Угринова. Наших дітей роблять як кролики підлідник.
Це, це, це крик душі, це кричати треба.
Як розповіла Тетяна Міндюк, начальниця гуманітарного відділу Городищенської сільради, з першого вересня учні трьох закритих шкіл вчитимуться у навчальних закладах сусідніх сіл. Загалом у Городищенській тергромаді здобуває середню освіту дев'ятсот сімнадцять дітей. Станом на сьогодні у громаді є десять шкіл, після ліквідації залишиться сім. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.